Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо нову буковку Фея, факел, телефон, фікус, фарби, мегафон, фура, кофта, фен і дрофи, шафа, футболіст і гольфи. А тепер чітко та голосно повторюємо цю римівочку разом зі мною. Фея, факел, телефон, фікус, фарби, мегафон, фура, кофта, фен і дрофи, шафа, футболіст і гольфи. Який звук ви чуєте в цій римівочці найчастіше? Так, молодці, це звук Ф. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо буковку Ф. Але скажіть мені спочатку, хто був дуже уважний, що намальовано в першому рядочку римівочки? Так, фея, факел і телефон, молодці. А що було намальовано в останньому рядочку? Шафа, футболіст і, так, гольфи. А скажіть мені, на кофтиночці яка тваринка була намальована? Так, звісно, лисичка. І останнє запитання. В якому рядочку, в другому чи в третьому, були намальовані фарби? Розумнички мої, в другому рядочку. Ви дуже кмітливі і дуже уважні дітки. Тож, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Ф. Давайте з вами поглянемо, а на що ж вона схожа? Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Так, а на що ж вона в нас схожа? На хлопчика схожа, який взяв руки в боки, так? На чарівного фламінго, ой, на таку кумедну совоньку схожа буква Ф, на слона з великими вухами і на літній освіжаючий фонтанчик. Далі, дітки, я пропоную з вами разом виконати цікаве завдання і скласти слова. Увага на екран. Ця гра вам уже трішечки знайома, так? Але грали ми зовсім іншою буковкою. Тож, ану скажіть мені ви, що тут ми маємо зробити в цьому завданні?
Так, розумнички мої, ми маємо назвати, що тут намальовано, визначити перший звук, так, записати буквами і прочитати слово, яке ми утворили. Молодці! Ну що ж, починаємо. Перше у нас це що? Так, фен. І перший звук у нас? Так, Ф. Пишемо буковку Ф. Далі у нас одним словом це що таке? Так, овочі. І перший звук ми з вами промовили. Так, звук О. Записуємо букву О. Далі у нас тролейбус. І перший звук ми чуємо. Так, Т. І останній у нас красунчик такий. Хто це? Олень. І ми промовляємо перший звук О. Читаємо, яке в нас вийшло слово. Фото. Наступне. Перше у нас. Так, дерево. І перший звук Д. Далі називаємо це хто в нас? Ему. І перший звук Е. Наступне у нас? Так, це ліки. І перший звук Л. Молодці, пишемо буковку Л. Далі у нас смачнющі, так, фініки. І перший звук ми промовляємо, молодці, Ф. Але, дітки, зверніть увагу, що попередньо у нас був звук Л. А звук Ф пом'якшує Л? Ні, не пом'якшує. То як ви думаєте, чому він став м'який? Що після нього? Яка буква йде? Так, м'який знак, розумнички мої. Далі це в нас хлопчик чим грається? Іграшками. І перший звук, молодці, І. І останній у нас хто це пасеться на травичці? Носоріг. І перший звук Н. Читаємо, яке в нас вийшло слово. Дельфін. Дельфін. А тепер скажіть мені, а яке ж слово було довше? Перше чи друге? Молодці, друге. Давайте його повторимо. Дельфін. Так, воно було довше. А що означає довше слово? Так, це означає, що в цьому слові більше букв чи звуків. Молодці. Що ж, ви дуже добре попрацювали. Я думаю, треба трішечки відпочити, переключитися, так? Давайте виконаємо з вами разом веселу пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики і разом зі мною. Горобець живе під дахом. В теплій нірці хатка мишки, хатка жабки у ставку, а вівсянки у садку. Кожного своя хатинка, затишна домівка, скринька. Ще разочок.
Горобець живе під дахом. В теплій нірці хатка мишки, хатка жабки у ставку, а вівсянки у садку. Кожного своя хатинка, затишна домівка, скринька. Трішечки відпочили, нумо до читання. Аф, оф, уф, еф, іф, іф, фа, фо, фу, фе, фи, фі. Далі ми читаємо з вами слова. Я підготувала дуже цікаву гру. Увага на екран. Так, як ви думаєте, подивіться уважно, що ми тут будемо робити? Подивіться, чи всі тут буковки є в словах? Так, звісно, не всі, тут є пусті клітиночки, так? Як ви думаєте, що ми маємо зробити? Правильно, записати сюди буковки. Ану, подумайте, якої буковки тут не вистачає в кожних словах? Яку буковку ми сьогодні вивчаємо? Так, буковку Ф. Отже, її ми будемо кругом дописувати і читати слова. Поїхали! Дописали перше слово буковку Ф, і в нас вийшло слово, читаємо разом. Фен. Наступне, яка в нас клітиночка пуста? Так, остання. Дописуємо буковку Ф. Яке в нас вийшло слово, читаємо? Шарф. В наступному малюночку. Яка клітиночка пуста за рахунком? Ану, скажіть мені. Так, третя клітиночка, дописуємо буковку Ф і читаємо слово шафа. Далі у нас такий красень високий, дописуємо в останню клітиночку буковку Ф і виходить слово, читаємо жираф. І остання картинка. Так, дописали буковку Ф і читаємо слово фазан. Хто був дуже уважний, то помітив, що на заставочці до мого відео я щось весь час фотографувала. Давайте ж подивимося, а що ж я нафотографувала, так, які фото у мене вийшли. І трішечки далі почитаємо. Фото, шарф, фініки, шофер, фонтан, фрукти. І читаємо разом з вами речення.
Федір та Фома пішли на базар. Скажіть, будь ласка, як звали хлопчиків? Так, Федір і Фома. Що спільного у цих двох словах? Ну, звісно, і у першому, і другому слові у нас зустрічається буковка Ф. Переходимо до наступного речення. Там вони купили кошик фруктів та ягід. Скажіть мені, будь ласка, а скільки слів у цьому реченні? <laughs> Так, звісно, дуже і дуже складне питання. І тут нам допоможуть наші рученята. Давайте визначимо, скільки ж слів у реченні, називаємо слова і на кожне слово плескаємо в долоньки. Приготували свої долоньки. Так, і починаємо. Там вони купили кошик фруктів та ягід. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Так, вірно, 7 разів. Тому в цьому реченні у нас слів, молодці, 7. І читаємо останнє речення з вами. Шофер віз їх додому на автобусі. Дітки, а розкажіть мені, про що був цей коротенький текстик, який складається з трьох речень? Так, молодці, про те, що хлопці Федір і Фома ходили на базар, купили кошик фруктів та ягід і додому поверталися на автобусі. Розумнички мої, а ще ви у мене файні. Файні – це означає гарні, кмітливі, красиві дітки. Я бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. Дуже і дуже чекаю на моєму наступному занятті, а також при бажанні у вільну хвилинку. Зараз у вас буде дуже-дуже багато вільного часу, тому що почалися канікули, так? Ви можете переглядати мої попередні відео, вони дуже і дуже цікаві. То що ж, до наступного заняття, до наступної зустрічі, до побачення!